Брати Грім Золота гузка. В одного чоловіка було три сини, два розумні, а третього прозвали дурником, зневажали його, висміювали і критили при всякій нагоді. От якось старший син пішов у ліс нарубати дров. На дорогу мати дала йому смачного порога і пляшку вина, щоб він там не був голодний і мав чим запити. Прийшовши в ліс, він здибав малого сивого чоловічка, що чемно привітався та й сказав Дай мені шматок пирога, що у тебе в торбі, і ковток твого вина, бо я дуже хочу їсти та пити. Але розумний син відповів «А як же? Дай тобі пирога й вина, то й самому нічого не залишиться. Йди собі своєю дорогою. І сам пішов далі. Ось почав він рубати дерево. Та й замахнувся якось невдало. Сокира вирвалась, вдарила по руці, і він мусив повертатися додому, перев'язувати рану. І все це наробив йому невеличкий сивий чоловічок. Тоді пішов другий, середній у ліс. Мати дала і йому, як і старшому смачного порога та пляшку вина. І цьому зустрівся маленький сивий чоловічок, попросив у нього шматок пирога та ковток вина. Але й цей відповів дуже розумно як кожному давати, то й самому нічого буде їсти. Йди своєю дорогою. І пішов собі далі. Кара не минула й цього. Не встиг він рубнути кілька разів, як поранив собі ногу та ще й так, що ледве дійшов додому. Тоді сказав дурник Тату, дозволь мені піти нарубати дров. Батько відповів коли твої брати наробили собі лиха, то що вже казати про тебе? Краще сиди вдома. Але хлопець доти прохав, поки батько сказав Та йди вже як скалічишся, то, може, порозумніш». На дорогу мати дала йому коржа на воді замішаного і в попелі спеченого, та пляшку з кислого пива. Прийшовши до лісу, він також здибав старого сивого чоловічка, що привітався з ним, і сказав Дай мені шматочок твого коржа та ковток пива, бо я дуже хочу їсти та пити. Дурник відповів Але ж у мене корж на воді замішаний, у попелі печений, а пиво кисле. Якщо тобі до смаку, то сядьмо поснідаємо. Вони сіли, і коли дурник вийняв сніданок, то побачив, що в руках у нього пригарний смачний пиріг, а замість кислого пива добре вино. А як поснідали, чоловічок сказав за те, що ти маєш добре серце і ділишся останнім, я дарую тобі щастя. Он там, бачиш, стоїть старе дерево. Зрубай його і в корінні щось знайдеш, і попрощався. Дурник зрубав дерево, а коли воно впало, бачить, сидить між корінням гуска і все пір'є на ній з чистого золота. Він дістав гуску, взяв із собою та й пішов до заїзду переночувати. А в хазяїна заїзду було три доньки. Вони побачили гуску і дуже зацікавили, що це за дивина гуска з золотим пір'ям. І їм захотілося дістати хоч одну таку пір'їну. Старша подумала і я таки перехитрюся й вискобу одну пір'їну. І коли дурник заснув, схопила гуску за крило, але пальці й рука раптом міцно прилипли до гуски, і дівчина ніяк не могла відірвати їх. Незабаром прийшла й друга з такою самою думкою вискупнути одну золоту пір'їну, та ледве торкнулася вона до сестри, як і сама, наче прикипіла до неї. Нарешті прийшла й третя з таким самим наміром. Тоді дві старші закричали не підходь, не підходь. Але менша не зрозуміла, чому їй не можна підходити, і подумала коли вони скубуть гуску, то чому я не можу? Підбігла, торкнулась їх та й так і прилипла, і мусили вони ночувати біля гуски. Другого дня взяв гуску і пішов собі, а про трьох дівчат, що чимчикували позаду, йому й байдуже, так і бігли всі три за хлопцем, куди він, туди й вони. Вийшли вони в поле, а не зустріч пастор. Побачивши ту мотузочку, він закричав Як вам не соромно, негідніці, бігти полем за чоловіком, чи це личить дівчатам? Тоді схопив не меншу за руку і хотів відірвати, та щойно торкнувся до неї, як сам міцно прилип і мусив четвертим чимчикувати за ними. Незабаром зустріла вений паламаря. Ти побачив панотця, що чимчикував за трьома дівчатами, мало не наступаючи їм п'яти, і здивовано скрикнув Гей, паночі, а куди це ви так квапитесь? Не забувайте, що сьогодні ми маємо хрестити дитину. Підбіг до нього і схопив за рукав, але й сам міцно прилип до цієї мотузочки. Ось так, чвалаючи в п'ятьох по полю, спіткали вони двох селян, що з мотиками йшли додому. Пастор гукнув до них, щоб вони звільнили його й паламаря від цієї халепи. Та, ледве торкнувшись паламаря, селяни також міцно прилипли. Тепер їх стало вже семеро. Ось приходять вони всі до одного королівства. Король, що правив там, мав єдину доньку, і вона була така сумна, що ніхто не міг її насмішити. Король оголосив по всій країні, що той, хто насмішить королівну, стане її чоловіком. Почувши таке, дурник прийшов зі своєю гузкою та сімома, що до неї прилипли, до королівської доньки. Як побачила королівни тих сімох, що дріботіли одне за одним, то так зареготала, що й упину їй не було. Тоді дурник забажав, щоб його дружив з королівною, якій він дуже сподобався, але королю не сподобався такий зять, і він удався до різних хитрощів. По перше, загадав він, хай дурник знайде такого чоловіка, що зміг би випити повний льох вина. Дурник згадав сивого чоловічка чи не допоможе то йому? І пішов у ліс на те місце, де колись зрубав дерево. Аж бачить, сидить там чоловік і тяжко журиться. От дурники питає, чого він так зажурився. Я хочу пити, ніяк не можу вгамувати спраги. Холодної води терпіти не можу. Правда, я випив діжку вина, та це для мене все одно, що крапля на гарячий камінь. Тоді я тобі допоможу, сказав Дурн... дурник. Ходи лиш зі мною і вгамнуш свою спрагу. І повів його в королівський льох. Чоловік одразу. Приступив до найбільшу діжки та дудлив, поки в боці закололо, а відпочивши, почав знову пити. І ще сонце було на небі, як він спорожнив усі діжки. Дурник знову зажадав, щоб віддали йому наречену, та король розгнівався, що якийсь голодранець, кого всі за дурника мають, зазіхає на його доньку і поставив нову умову він повинен знайти чоловіка, який міг би з'їсти гору хліба. Дурник, недовго думаючи, пішов одразу в ліс знову на те саме місце. Глянув, а там сидить чоловік, туго стягує ременем живіт, і, скривившись, як середа на п'ятницю, каже Я щойно з'їв цілу піч хліба, але хіба це допоможе такому голодному, як я? Мій шлунок порожнісінький, і я мушу того підперезуватися, щоб не відчувати болю з голоду. Дурник дуже зрадів і сказав йому Ану, збирайся та ходімо зі мною. То не єсися, то схочу. І провів його на королівський двір, куди позвозили борошно з усієї держави, і напекли хліба цілу гору. Та чоловік із лісу, як почав наминати, то ще сонце не зайшло, а гора хліба зникла. Дурник утретє зажадав, щоб йому віддали його наречену, але король ще раз захотів викрутитись і сказав, щоб наречений збудував корабель, який міг би плести морем і їхати суходолом. Як ти прибудеш на ньому сюди, я одразу віддам тобі доньку. Дурник подався просто в ліс. Там сидів старий сивий чоловічок, з яким він колись поділився своїм порогом. Старий сказав йому я за тебе їв і пив, я тобі дам і корабля. Я все для тебе зроблю, бо ти був до мене добрий. І дав йому корабля, що міг рухатися по воді та по сухому. Як побачив це король, то довше не міг затримувати доньку. Зіграли веселе весілля і жив добрий чоловік довго і щасливо зі своєю дружиною. Кінець.